Тільки послухайте, яка тиша. Як називається «Затишье перед бурей». Якось так тихо, аж страшно. В нас на вихідних тут в Іспанії, в Аліканте, можливо, також і по Іспанії, були вітри. В Аліканте був 60 км на годину. Я, може, вставлю вам, ми виходили в суботу з Женєю в магазин. Буду так говорити, мені важко, тому що горло болить. Знову захворіли всі. По колу хворіємо, це, напевно, з листопада, десь з грудня. Хворіємо, знову в мене пече горло. Ну, але так, як терпімо. Ну нічого, це буду так говорити, складно мені. І вже в Тіктоці дуже багато відео ми не бачили власними очима цих всіх ситуацій. Падали і освітлювальні оці прибори, лампи падали на машини, і такі як захисні споруди були, залізні такі стіни. Коротше, вони також падали, машин дуже багато постраждало. По вулицях їздили пожежні машини, швидкі допомоги. Оцей звук аж страшно було. І вітер просто був шалений. Шалений, шалений, і дерево десь впало. Дякуючи Богу, що відпустило, і тепер така тиша. Навіть вітру немає. Нічого не колихається українською мовою, не рухається. Коротше, я всіх вітаю в новому відео, друзі, всім привіт! Я хочу дати відповідь на коментар. Це більше буде, ну, це не виправдання, бо мені пишуть, що я виправдовуюся. Я не виправдовуюся, я хочу зробити аналіз, а також ми поговоримо про синдром, про комплекс меншовартості, які є типи. І хочеться саме використати цей приклад цього коментаря. Тому вітаю вас у новому відео, бажаю гарного настрою. Я знайшла тихе місце, я сюди приходжу завжди. Ну, коли таке відео не влог, а роздуми, якийсь аналіз, розмови, то я обираю парки якісь. От, і в цей парк я приходжу дуже часто для того, просто щоб поговорити, тому що на вулиці шумно, машини їздять, пожежні машини, оце все. Тут тихо, спокійно. Тому вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде отака тема. Відповідь на коментар і поспілкуємося. Фортеця Санта-Барбара, гора Бенакантіль. От, <laughs> я влітку тут про сусідів, коли записувала, а також про те, як мене розчулили поляки. Оце тут і записувала в цьому. Я називаю це парк. Напевно ж це так і є. І сьогодні тут нікого немає. Зазвичай тут багато людей, туристів.
Ой, там корабель пливе. Там далеко-далеко. Блін, мені вже треба зробити манікюр. Не хочу показувати вам в кадрі. Треба знайти час. Я ж замовила собі фрезер. Він мені прийшов дуже класний, дуже класний, це не реклама. Я потім вам покажу. Мені сподобався. У мене був в Україні, але інший і гірше. Це я замовила 16 євро, наче він мені коштував. Ну, прям дуже класний, файний. Треба тільки якби ще насадки, фрези замовити, бо там стандартні, а вони, ну, поганої якості. Треба замовити окремо кожну, яка мені потрібна для манікюру, для того, щоб гель-лак можна було спилити. От. Покажу вам. Це треба зайнятися, щось немає в мене часу. Кожного дня знаходжу якісь цікавіші заняття. Камера буде в кущах стояти. Хочу зняти пальто. Дуже тепло. Зранку було 10 чи 11 градусів. Але так як вітру немає, ви знаєте, просто стоїть повітря і прям спекотно. Супер. Хочу зняти пальто, тому що зараз буду вся мокра. Так, як мені виставити цю камеру? Може, доведеться це вирізати. Так. Ні, не дуже файно. О, отак ви мене гарно бачите. Гарно чуєте. 1, 2, 3, 4, 5. І так, коментар від Валентина. Не четвертак. Не четвертак. Так, <laughs> все правильно. І так, бажаю успіхів. Я добре знаю Іспанію. Це до попереднього, напевно, відео. Я оце зробила скріншот, вже не можу подивитись. Напевно, попереднє відео про те, що в нас тут немає житла. Ну, якби, я розумію, що це не є проблемою. Там проблема більше в тому, що нам не вистачає на те, щоб окремо собі житло винаймати. Ми зараз живемо в кімнаті. Це була просто така якась коротенька розмова, те, що було в мене на той момент в голові, в душі. Я це сказала, все. Я дуже дякую вам за підтримку. Я насправді думала, ви мені напишете, що я не сповна розуму, але настільки багато було коментарів підтримки саме мене, і що я не одна, і що у людей також є такі проблеми. Це отак, наче як поділилася з подружкою, і вона мене підтримала, знаєте, наче і на своєму досвіді розповіла, як у неї. І от мені це дуже допомогло. Я дякую вам щиро за те, що ви в мене є, і те, що ви таким чином прокоментували, підтримали мене. Це дуже цінно для мене. Тож далі продовжуємо. Я бажаю успіхів. Я добре знаю Іспанію. Коли у 2002 році ми приїхали на заробітки, ми, не знаючи мови, йшли працювати інтерно. А сьогодні бігають з айфоном і показують вулиці. Ми 24 години знаходилися в домівках, а на виході зустрічалися. Простіше скажу, в Іспанії треба пахати. Бажаю успіху.
Все чітко і зрозуміло ви написали. Простіше скажу, в Іспанії треба пахати, я вас підтримую в цьому, але я думаю, що пахати треба всюди. Куди б ви не приїхали, не маючи взагалі нічого. Всюди треба пахати. Навіть якщо ви приїхали там в Німеччину, в ті країни, де є підтримка українців зараз, там є програми, на яких ви можете стояти, і вам будуть і давати житло надавати, і гроші на життя на це. Стане той час, коли треба йти працювати. Це час даний для того, щоб ви могли адаптуватися, інтегруватися, змогли вивчити мову. І далі вже треба знаходити роботу і працювати. І де б ви не були, немає такого, що там величезні зарплати, і ви не встигаєте їх витрачати, ту зарплату, ті гроші. Всюди треба пахати. Щоб у вас щось було, треба працювати. Це все зрозуміло. І це не тільки Іспанія. В Іспанії так великий відсоток безробіття. І зараз хтось, до речі, писав, що легалізація ж є мігрантів. Я мала на увазі, тому що люди не всі зрозуміли, українці мають тимчасовий захист, це не стосується саме українців. Це стосувалося мігрантів з різних країн, які приїхали сюди, живуть тут нелегально і не мають дозволу на роботу. Тобто для це і вони мають роботу. Є багато людей, які працюють, не маючи дозволу на роботу, бояться, що прийдуть, ну, будуть перевіряти, прийде інспекція і, ну, буде їм штраф, або що, я не знаю, які там якби наслідки цього всього. Але я знаю, що це є проблема. Також на вулиці можуть зупинити, перевірити ваші документи. І люди бояться, для того треба легалізація. І для того це зробили. Вже відкрили ці пункти, куди можна принести документи, тому що вже і в Тіктоці є, показують ці черги. Дуже багато людей працюють без документів. Тому це для того, щоб їх легалізувати раз, <laughs> перше. А по-друге, ще ці люди працюють в чорну. Ну, тобто для того, щоб <laughs> вони платили податки, щоб змогли влаштуватися на роботу офіційно, їм треба документи. І тоді вони зможуть сплачувати податки. А на зараз їм дають в конвертах гроші. Вони отримують просто їх, ну, готівкою. Тому для того, напевно, і зробили. Сьогодні бігають з айфоном і показують вулицю. Я думаю, що це про мене. Я не знаю, хоча на початку я бажаю успіхів. Ну, наче тут я бажаю успіхів, щось позитивне, а далі, ну, типу, бігають з айфоном, це як камінь мой огород. По-перше, це не iPhone, а DJI Osmo Action 5 Pro. Куплена ця камера на кошти від нашого підписника. Тобто людина настільки в мене повірила, що вирішила зробити такий донат в розвиток нашого каналу, зробити такий внесок. І я думаю, що це така дуже гарна оцінка моєї діяльності. Якщо людині подобається дивитися це відео, я думаю, що це не одна така людина. І дивлячись на кількість підписників на каналі, на кількість переглядів цих відео, є люди, яким це цікаво. Все, в принципі, так. По цьому коментарю все. В цьому комплексі, в цьому синдромі меншовартості є два типи.
Два основних типи реакції на відчуття власної неповноцінності в пасивному. В пасивний тип є і активний тип. Так от, в пасивному це людина почувається безпорадною, гіршою за інших. Тобто всі класні, а я поганий. Невпевненою в собі, часто уникає відповідальності, занижує власні досягнення та страждає від тривожних розладів. Це спроба змиритися зі своєю нижчістю. А також активний тип – це комплекс переваги, тобто людина думає, що вона краща, аніж інші. Людина намагається приховати глибоку невпевненість, демонструючи зверхність, агресивну поведінку, прагнення влади та успіху будь-якою ціною. Так от, що в цьому всьому з цього коментаря? От мені дуже подобається, як люди, які приїхали дуже багато років тому і починають писати, що от ми приїхали там в той час, і ми ходили на роботи, а ви от зараз приїхали, бігаєте з телефоном. Тобто я чимось гірша, аніж ви. Ви дуже класна людина, те, що ви працювали там дуже давно, приїхали давно і працювали, і гнули спину, і ви заробили чесним трудом. А я отака бігаю з телефоном, нічим не займаюся, сижу нию на камеру. Тобто в даному випадку ось людина думає, що вона краща, аніж я. Взагалі, ось цей комплекс, він дуже проявляється в різних сферах нашого життя. І я хочу розповісти якусь свою історію з приводу свого сімейного життя і як це впливало на мене. Але спочатку хочу сказати, що є третій, ну якби це не тип, це думка про те, як з цим боротися. Треба прийняти, що всі люди різні. У нас у всіх різні переваги, у нас у всіх різна мета. І навіть якщо у нас мета одна, це там, наприклад, купити будинок або купити авто, придбати, то інструменти для досягнення цієї мети у нас різні, тому що у нас різні з вами переваги. Я вмію, там, наприклад, малювати гарно, я там можу бути там дизайнером, я можу бути художницею там, і таке інше. Ви, наприклад, вмієте гарно говорити на камеру, тому ви говорите деякі речі, ви там записуєте новини, ви знімаєте якісь лайфхаки. Подивіться, ви ж коли приходите додому, навіть якщо ви працюєте, вам хочеться розслабитися. І дуже багато людей вмикають щось подивитися. Хтось дивиться новини, ну, тому що у людей різні вподобання. Комусь треба новини подивитися, хтось дивиться рецепти, щось готує смачненьке. Але ця інформація, яка є в інтернеті, цей контент, він дуже важливий для нашого там соціального життя, нашого розвитку. Це дуже важливо. Хтось дивиться розвиваючі відео, комусь подобається психологія, тобто можна отримати знання, не виходячи з дому. А комусь подобається дивитися саме лайфстайл-блог, влог. От, наприклад, ви не були в Іспанії ніколи, вам не цікаво подивитися, як там в Іспанії, вам не цікаво, але є люди, яким цікаво це подивитися, і що тепер треба сказати, що ця людина якась не така. Все ж таки дотримуюсь тієї думки, що ми всі люди різні, і не можна сказати, що ця людина неправильна, а ця є правильна. Яку це роль відіграє в моєму житті, ну саме в сімейному житті? От в мене є Свої переконання стосовно сімейного життя. Мені, наприклад, переконання, а також вподобання. Мені, наприклад, подобається, що ввечері там ми збираємось всією родиною, вечеряємо, проводимо час разом, і це робити кожного дня. Якщо, наприклад, у нас є друзі, то це друзі якісь сімейні, сімейна пара, у якої також є дитина, і щоб ми збиралися разом, наші діти гралися, а ми, наприклад, також якось проводили час. Грали там якісь настольні ігри або пили чай, їли тістечка, якийсь торт і таке інше. Тобто так ми проводили час разом з нашою родиною, а також з родиною, ну, нашими друзями. І, в принципі, я завжди прагнула цього. Мої всі подружки – це сімейні, всі сімейні, у всіх є діти, і тому, коли я до них приходжу, я приходжу за Лісою, немає в мене такої подружки, до якої я прийду сама. Всіх я обрала так, що в них є всіх. Я обрала так, що в них є діти, я зможу прийти, і моя дитина зможе поспілкуватися з цими дітьми, і я також проведу час зі своїми подружками. Мій Женя так не думає. Він, напевно, все життя так не думав. В нього є свої друзі, це можуть бути самотні люди, це можуть бути сімейні люди, не у всіх є діти, він взагалі не прагне того, щоб там були діти. Коротше, він не хоче того, чого хочу я. Чи я можу вважати те, що він неправильний, що він не такий, я повинна йому втерти нос і сказати, а от диви, а я от така, а ти такий. Я так дуже часто, до речі, робила. Це я вам одну якусь таку ситуацію розповідаю, так, із власного досвіду, із власного сімейного життя, але це може проявлятися в різних сферах нашого життя, чи на роботі, чи в вихованні дітей, чи в сімейному житті, що ми думаємо, що або ми кращі, а люди там живуть не так, як нам треба, або я розумніша, а вони тупіші, і неправильні якісь. Або я тупа, я якась не така, а всі інші люди, вони розумніші, аніж я. І краще живуть, і краще заробляють. Сподіваюся, що я зрозуміло висловлюю свою думку. Тут ще також є такий момент, що от я подивилася на цю ситуацію, на цей коментар, я зробила свій висновок якийсь, я подивилася під своїм кутом, так, зору на цю всю ситуацію і зробила якісь висновки і провела якийсь аналіз. Інша людина подивиться і зробить свої висновки. І це нормально, що ми люди різні. Тому я навіть коли підіймаю якісь теми, ви мені, буває, висвітлюєте якісь такі моменти, що я про це не подумала, так, правильно, треба в цьому напрямку також провести аналіз. І таке інше, це дуже важливо, це дуже класно, що є така можливість говорити і спілкуватися, і аналізувати своє життя, також дізнатися певну думку від інших людей, це дуже класно. Я взагалі така людина, по суті, <laughs> по внутрішньому стану дуже самотня. І я щаслива в цьому стані. Це я не кажу, що я самотня і я нещаслива. Ні, мені подобається проводити час наодинці. Мені подобається сходити в кав'ярню.
Просто щоб я пішла, сіла і подумала про життя. Я ж ракиня. <laughs> Ракиня. Я дуже люблю копатися в собі, проводити оцей самоаналіз. Це буває дуже багато проблем для мене створює, але і також є певні якісь такі позитивні сторони цього всього. Мені дуже подобається час, проведений на самоті. Що в мене енергії навіть багато стає більше, аніж коли я проводжу цей час там з подружками, наприклад. Я навпаки там витрачаю свою енергію, і мені потім треба час, щоб відновитися. Ну, можливо, хтось зрозуміє це, можливо, хтось не зрозуміє, але я людина, коротше, дуже така самотня. Мені подобається цей стан самотності. Женя, наприклад, він дуже компанійський, йому треба спілкування. Якщо він не спілкується зі своїми друзями, якщо він не виходить з ними поспілкуватися, провести час, мені подобається на самоті проводити час, і я відчуваю цей прилів енергії. А йому подобається з друзями проводити час, також зі мною, з нашою родиною проводити час, але все дозовано. Тобто, так, ми сьогодні з тобою провели час з нашою родиною, там в п'ятницю я піду з друзями проведу час. Від цього він відчуває цей смак життя, йому це подобається. Щоб це мені прийняти, треба було дуже попрацювати над собою. І то я навіть до кінця ще не прийняла цю ситуацію, що ми просто різні, що нам приносять радість і щастя та відчуття повноцінності різні речі. Тобто йому треба час вільний якийсь свій, де він буде просто з друзями і мене не буде. Мені не треба цей час. Люблю проводити час з родиною. Я б 24/7 була би вдома і взагалі нікуди не ходила, і друзі мені не треба. І навіть ота ситуація, коли там друзі до нас з дітьми приходять, це б також було дуже рідко. Я не дуже люблю компанії, я не дуже люблю місця, де скупчення людей, тому що на мене це психологічно дуже давить. Ну, я людина отака, дуже самотня, десь у своїй ракушці, мені це подобається. Тут немає такої ситуації, що він неправильний, я правильна, чи навпаки, я неправильна, він все, все добре робить, він живе так, як потрібно в цьому житті. Ми просто різні, але нас об'єднує кохання, незважаючи на те, що ми різні, це є нормально, це було б дуже дивно, якщо б ми були в усьому однакові, нам було б сумно один з одним. Кожної людини мета в цьому житті своя, і ми не можемо бути однаковими, тому що всі були, я не знаю, всі б працювали на прибиранні, всі б працювали на будівництві, всі були б дизайнерами. В цьому житті люди різних професій, з різними талантами. Для того це, напевно, нас Боженька такими і створив, щоб ми були всі різні і були задіяні в різній діяльності. Хочеться ходити по колу, просто визнайте, і я це кажу собі кожного дня, для того, щоб мінімізувати взагалі наші якісь скандали. Йому треба цей час, йому треба проводити його разом з друзями і спілкуватися. Це є нормально. А для мене раніше це, була якась така проблема. Чому? Тому що мені здавалося, що якщо я така, якщо ми створили сім'ю, якщо ми живемо разом, ми повинні жити за якимось правилом, і нехай ці правила встановлюю я. От як мені подобається, всі повинні так жити. Так не буває в цьому житті. І якщо ви думаєте, що так буває, тоді виникають ці всі конфлікти, скандали в родині, треба прийняти. Ми просто різні, кожен займається своєю діяльністю.
Що стосується саме ведення влогу, це є нормально, що люди записують ці влоги. Я залюбки дивлюся дівчат з різних країн, як вони зараз там живуть. Я, наприклад, я в Іспанії живу, ніде більше не жила, я ніде не була. Поки ми сюди їхали, ми там декілька країн проїхали, але це такий транзит був. Дуже швидко ми потрапили в Іспанію. Я нічого не бачила, мені цікаво подивитися, які закони, як живуть, яка погода, чим там займаються, і плюс умови взагалі, в яких живуть, в яких місцевостях. Мені це цікаво подивитися. Це нормальна взагалі історія, що люди ходять, знімають ці відео, що в них є час, нехай вони навіть обирають цю діяльність як основну для заробітку. Для мене зараз це просто підробіток, це дуже приємний бонус, плюс кожного місяця, я отримую якусь вже свою зарплату. Якщо я гарно буду працювати, кожного дня буду викладати відео, шукати цікаві теми, я буду більше заробляти. І дякую своєму чоловіку, який дав мені цей час. А ще ведення влогу – це такий собі як відпочинок. Відпочинок, ти займаєшся цією справою, або записуєш відео, або монтуєш, ти відволікаєшся від реальності. Дуже багато дівчат записують саме про це. Я думаю, я не перша людина, від якої ви це почуєте. І це насправді так і є. Ми таким чином відволікаємось від цієї реальності, від новин, щоб не читати лишній раз. Сідаєш за комп'ютер і починаєш редагувати це відео. Це дуже багато часу займає. І найголовніше – це спілкування разом з вами, з підписниками, з глядачами. Це дуже підтримує, мотивує. Мені це подобається, тому я не збираюся кидати, навіть якщо я бігаю з айфоном, а вам не подобається, з DJI Osmo Action 5 Pro, <laughs> а вам не подобається, я нічого не можу з цим зробити. Навіть якщо вам не солодко прийшлося в ті там 2002 рік, ті, хто приїхав давно, мені дуже шкода, що так сталося. У всіх різне життя, у всіх різна доля, різні ситуації, різна мета, різні інструменти для досягнення цієї мети. Я бажаю всього найкращого вам у цьому житті. І навіть якщо вам прийшлось не солодко, ви можете поділитися своєю історією так, щоб люди змогли зробити якийсь висновок, або не робити так, як ви, або слідувати, так би мовити, вашому досвіду, якщо це пропонує людині, якій ви даєте пораду. Але не знецінювати її роботу, дуже мені подобається це слово знецінювати, не принижувати, також мені дуже подобається, і не виглядати кращою, аніж інші. Тобто не робити так, щоб люди думали, що вони якісь не такі, а ви єдино правильно робили в своєму житті. У всіх ситуації різні. Дякую, що взяли участь в цьому аналізі, в цій розмові. Напишіть свою думку. Можливо, ви взагалі з того коментаря свої висновки якісь зробите, про що буде дуже цікаво почитати. Я дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім міцного здоров'я. Без нього дуже важко. Зараз дуже важливо бути здоровим та жити під мирним небом, чого я вам бажаю. Всього найкращого і до зустрічі у нових відео.